Підприємство «Топаз» розташоване фактично у центрі Львова, на Личаківській 110. Ділянка там 38 соток, там майже 3 тисячі квадратних метрів виробничих і складських приміщень. Там є обладнання відповідне, так, для виготовлення цих значків, медалей. Там працює 15 працівників і немає заборгованості по зарплатні, як сказав пан Татомир трохи раніше на прес-конференції. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, доволі цікава статистика, гарні цифри, але чому, на ваш погляд, не вдалося знайти охочих придбати «Топаз» на аукціон?
Я надіюся, що нам все-таки вдалося знайти охочих, які готові придбати це підприємство. Ми для цього зробили все як регіональне відділення, для цього зробив все можливе директор цього підприємства. Ми в публічній площині багато мали, реально резюмували в підсумок підготовки до приватизації. Ми наголошуємо на тому, що це підприємство не має заборгованості. Так, ви абсолютно правильно сказали, що там є 38 соток земельна ділянка, яка закріплена за цим підприємством, і воно знаходиться в самому центрі міста Львова. Нам це, що аукціон не відбувся попередній 12 червня, це з огляду на просто на помилку, як при внесенні даних на площадку Прозоро. І це була механічна помилка, яка могла викликати потім в юридичній площині обговорення, скажімо, і оспорення результатів самого аукціону. Ми вирішили її виправити. Все-таки на сьогоднішній день я розумію, що ми акцентуємо увагу і Фонд державного майна України в цілому, не тільки регіональне відділення, все-таки на якості підготовки цих документів. І коли ми розуміємо, що це підприємство може коштувати на ринку 50, 60, 80, 100 мільйонів гривень, я би хотів, щоб кожен інвестор, який приходить, він повинен почуватися захищеним, і в тому числі і перед державою, і перед конкурентами. Ми собі зняли його з аукціону не через те, що ми не знайшли інвестора. Ми насправді не знаємо.
Принаймні так писали у пресі, що ви не знайшли інвестора.
Я розумію, що преса, якби різні думки були в пресі, я бачив і в соціальних мережах, це проговорювалося на наших там інтернет-ресурсах львівських місцевих, що нам не вдалося знайти. Це неправда. Ми насправді цього не знаємо, що нам вдалося знайти чи не вдалося знайти, тому що аукціон не відкрився. Коли аукціон відкриється, то ми побачимо фактично кількість переможців. Коли аукціон завершиться, ми побачимо переможця. І цей переможець буде задоволений якістю підготовки цих документів взагалі до приватизації. Він відбудеться 25 числа.
25 червня?
25 червня.
Угу.
Ми відразу його виставили другий раз, переправили інформаційну довідку. Розумієте як? Я навіть не вважаю тут з якоюсь такою нашою, звісно, помилка була. Але коли сканується інформаційна довідка і розміщується на площадці Прозоро, Паралельно рукою спеціаліст вводить ще дані. Там була помилка, грубо кажучи, в кроку проведення аукціону. І це, ну, на кома. Я хочу сказати, що навіть дрібна така помилка, я рахую, що ми повинні працювати без помилок. Я розумію, дякую, що центральний апарат Фонд державного майна віднісся з розумінням до цієї ситуації. І я закликаю всіх інвесторів, які мали бажання, які мають бажання, беріть участь в цьому аукціоні, конкуруйте між собою, перемагайте, отримайте цей актив від держави і поповнюйте державний бюджет військовий, очевидно.
Яка, на ваш погляд, основна причина того, що Топаз продають? Є певна статистика діяльності Топазу. 2022 рік дохід підприємства 10 тисяч гривень, 2023 рік заробили 12 тисяч, в 2024-му 9 тисяч і в 2025-му за перший квартал це буквально 1 тисяча гривень. Чи це є причиною, чи якісь інші причини?
Дякую за це запитання, насправді. Дійсно, в процесі обговорення цього підприємства ми показували також його виробничу діяльність. І швидше всього це було заради того, аби показати, що немає заборгованості по зарплаті, немає іншої будь-якої заборгованості по цьому підприємстві. Але я вам хочу сказати так. Держава Україна на сьогоднішній день бачить приблизно 100 підприємств, виробництво яких настільки важливе і настільки воно є, скажімо, і бюджетоформуючим, і безпекоформуючим для держави. І це повинно бути там в межах 100 державних підприємств. Всі інші, ми розуміємо, що будь-який приватний власник, він є набагато успішніший і набагато ефективніший управлінський менеджер, ніж держава на сьогоднішній день. Тому всі державні підприємства,
Я лише хочу зазначити, що оці всі нагороди, це все виготовляється на Топазі. Так, продовжуйте, будь ласка.
всі нагороди, всі коїни, які ми бачимо тут, вони дійсно виготовляються на Топазі. Але я хочу сказати, що якщо прийде інвестор, він захоче лишити виробництво це саме на тому, він це може зробити. Якщо він захоче перенести на іншу локацію, бо там не потрібно підприємство будь-якого, мені здається, розміщувати в центрі міста, і він державне підприємство, це власне вже підприємство, власні виробничі потужності, захоче їх зберегти і перенести в будь-яке інше місце, він це зможе зробити. І освоювати ту територію, ті квадратні метри, ту ділянку, про яку ви говорили, на власний розсуд. Це насправді можливість інвестувати в державу без будь-яких обмежень в бізнесі майбутнього інвестора. Це дуже важливо.
З одного боку, підприємство, приватизація може надати підприємству друге дихання, щоб вони по-новому запрацювали, більш потужні, обладнання там є, фахівці там є, лише добрати.
Я можу вам сказати, що треба це лишити все-таки на розсуд інвестора.
На розсуд. Але з іншого боку, як ви кажете, на розсуд інвестора там може зрости і щось інше.
Бо
Чи будуть якісь обмеження для інвестора?
дякую за це запитання, але хочу вам сказати, що я думаю, що Ми справимося, розумієте, як держава Україна зі значками, нагородами. Нам найголовніше, розумієте, поповнювати державний бюджет, який однозначно йде на оборонні наші потреби, показувати іноземним партнерам і інвесторам, що в нас ринок живий державного майна. Ми ведемо на сьогоднішній день, проводимо велику приватизацію, і це підтверджує те, що дійсно іноземні партнери довіряють українському державному майні і інвестують з задоволенням. Є хороші приклади. І на Львівщині теж в цій ситуації. Так законодавство побудовано, така логіка ведення бізнесу, що ми не повинні обмежувати інвестора в напрямку його бізнес-діяльності. Інакше це буде обмежена конкуренція, інакше ми будемо обмежувати коло учасників потенційних, а відповідно будемо обмежувати ціну аукціону. Це підприємство, наголошую ще один раз, воно дійсно цікаве, воно дійсно знаходиться в центрі міста. Приходьте, конкуруйте, реєструйтеся. Аукціон 25 червня.
А чи є приклади в Україні, де інвестор іноземний так, вклав якісь кошти і придбав?
2 мільярди гривень Палац Україна, не Палац Україна, а готель Україна в Києві на Хрещатику і на Інститутській, кут Інститутської і Хрещатика.
Супер.
2 мільярди гривень.
Ви згадали за Львівщину. Скажіть, будь ласка, в 25-му році які ще підприємства плануєте роздержавити, віддати, продати на аукціоні?
Ми працюємо над всіма тими позиціями, які фактично входять до переліку з приватизації. Ми фактично шукаємо потенційні, дивимося потенційні об'єкти до приватизації. Ми найбільше працюємо над найбільшим лотом. Це є наукова 7 радіотехнічний інститут, і ми, я думаю, що ми будемо готові його, наукова 7.
На Науковій 7?
І ми будемо готові за декілька місяців, я думаю, може швидше, виставляти цей лот. В нас готується Роздільська сірка, ми працюємо над Дрогобицькою сіллю ДП. Все, що є в цьому переліку, все готується до приватизації, говорю це наперед, всі потенційні інвестори можуть вивчати, ознайомлюватися з роботою підприємства і так далі. Можу окремо зупинитися на Дрогобицькій солі, оскільки вона якби в публічному просторі багато обговорювалася.
Про неї знають чи не вся Європа.
Я розумію, так, це унікальне виробництво. Ми так повинні реалізувати це підприємство, аби зберегти унікальне виробництво, аби створити дійсно реально магніт туристичний в Дрогобичі саме цим підприємством і зберегти виробництво солі, унікальне виробництво своєю технологією.
Ще є Новояворівське державне гірничо-хімічне підприємство «Сірка», яке теж будете роздержавлювати.
Є. Частиною цього підприємства стало ДП «Західтрансенерго», і воно було реалізовано за 14 мільйонів. Зрозуміло, що є Яворівська сірка, і там заборгованість досить висока. Окреме майно в процесі приватизації 10-15 років назад вже було приватизоване. Ми працюємо над цим підприємством теж і Розуміємо, що для нього важко знайти інвестора. Ведемо дискусії з фондом, готуємо до приватизації. Не хотіли би, знаєте, продешевити, як і в будь-якому іншому об'єкті.
І що стосовно дослідного господарства Миклашів Інституту сільського господарства Карпатського регіону Національної академії НАН України?
Сільськогосподарські підприємства взагалі окрема тема. За розпорядженням Кабінету міністрів землі сільськогосподарського призначення приходять до земельного банку. І вони реалізуються право оренди через центральний апарат Фонду державного майна. Все майно, яке є нерухомістю, воно приватизовується регіональним відділенням Фонду державного майна. Саме це підприємство Миклашів ми зараз теж готуємо і теж його будемо виставляти. Також закликаю, локація також чудова, недалеко від об'їзної міста Львова. Хто має виробництво, хто бачить шляхи до його реалізації там як бізнес-площадки, прошу.
Скажіть, будь ласка, як відбувається процес роздержавлення підприємств, чи вдається наповнювати бюджет країни? Не йдеться про саме Львівську, так? Ви і Волинську, і Закарпатську теж очолюєте.
24-й рік Фонд державного майна виконав ті зобов'язання, які взяв на себе перед урядом. Я хочу сказати, що 25-й рік він ще йде. Ми підприємство готуємо. Станом на сьогоднішній день від приватизації вже надійшло майже 48 мільйонів гривень. І левова частка саме із Львівської області, з Львівської регіоналки, це приблизно 26 мільйонів гривень. Ну і відповідно 22 мільйони гривень з Волинської і Закарпатської області сумарно. Я рахую, що тут Львівщина має потенціал і державної нерухомості, і потенціал, саме головне, інвестиційний. Розумієте, люди розуміють, що регіон динамічно розвивається, вони зацікавлені вкладення цих коштів. З нашої сторони ми робимо все для того, аби підготувати якісно і об'єкти до приватизації, і щоб потенційні інвестори не мали ніяких проблем, скажімо, з цим об'єктом або взагалі з результатами проведеного аукціону і взагалі з діяльністю підприємства. Для того ми готові звертати увагу на найдрібніші помилки. Рахую, що відтермінування вже конкретно по Топазі на сьогоднішній день, воно принесе користь за цих тиждень часу, можливо, ще хтось дізнається про це підприємство. Саме так аналізую цю ситуацію.
Чи є вже охочі, які готові його придбати?
Розумієте, люди цікавляться, ми робили дні відкритих дверей там. Приходять дійсно компанії, які дивляться на цю площадку, дивляться на нерухомість, звертаються в регіональне відділення. Нікому жодному ми не відмовили в тому, аби вони не могли піти на це підприємство, подивитися на виробництво, зустрітися з директором, зустрітися з персоналом. Все абсолютно прозоро.
Не привідкриєте, хто це був?
Не привідкрию.
Не привідкрию, нехай буде аукціон 25 червня.
Все буде відомо після, нагадайте, коли аукціон? 25 червня. От якщо так роздержавлювати всі підприємства, робити їх приватними, ви ж розумієте, що таким чином українського може залишитися менше, ніж було. Чи не є це небезпекою?
Ви розумієте, ми дякую за це запитання. Я ще раз повернуся до того, що все-таки держава Україна бачить в межах 100 підприємств діючих, робочих, великих, необхідних, бюджетоформуючих, які могли би бути в яких управлінцем буде держава. Всі інші дрібні підприємства, з ними приватні інвестори справляються дуже прекрасно. І повірте мені, якщо на ринку появляється будь-яка ніша виробництва, вона закриється на тій чи іншій території в Україні, в тій чи іншій області. Я не можу сказати, що ми будемо на сьогоднішній день після закінчення приватизації Топазу. Якщо там інвестор скаже, я не буду робити цих значків, в нас буде незавершена якась ніша, не зайнята ніша виготовлення значків чи виготовлення коїнів. Повірте мені, ринок все, потреба, попит, пропозиція, все врівноважиться.
А є такі підприємства, які виготовляють? Тобто, наскільки унікальним чи не унікальним є підприємство «Топаз» на сьогоднішній день?
Ну, я так розумію, що таких декілька було підприємств в Україні, одне з них львівський «Топаз». І я чогось так підозрюю, що є дуже багато приватних виробництв, які виконують ту ж саму роботу.
Ми вам дякуємо, що були разом з нами. Микола Іщук, начальник регіонального відділення фонду держмайна по Львівській, Закарпатській та Волинській областях.
Дякую вам.
Нагадаємо, що аукціон не відбувся, аукціон з продажу, роздержавлення підприємства «Топаз», яке розташоване фактично на середині Личаківської вулиці у Львові, за декілька хвилин їзди до центру Львова. Аукціон не відбувся через технічну банальну помилку. І наступний має відбутися вже 25 червня. Тому сподіваємося, що ділянку в 38 сотих, де є до 3000 квадратних метрів площі, все-таки роздержавлять, продадуть, і там буде щось гарне, цінне, або продовження того ж «Топазу», і він вироблятиме ту продукцію або в значно потужніших обсягах, ніж це було до цього.
Дякую.